Ну що ж, друзі, традиційно в цей час ми стежимо за тим, що відбувається на фронтах, аналізуємо, що вже відбулось, де потенційно може рухатися противник надалі. Сьогодні наш огляд хотів би розпочати саме з Покровського напрямку, і не випадково там е, противник продовжує тиснути. Бачимо, він намагається обійти і Мирноград, і Новоекономічний, ну і вочевидь вийти на сам Покровськ зі сходу, тому що взяти саме місто, а радше сказати міста, противник, вочевидь, не може. Якщо подивитися безпосередньо на мапу, то зрозуміло, що ворог не планує зараз наступати безпосередньо на сам Покровськ. І ми пам'ятаємо, що кілька місяців тому ось ті просування, які були в противника, були зупинені, подекуди навіть вдалося відтіснити ворога. Що ускладнює загалом оборону Покровська? Загалом ситуація, звичайно, є досить таки складною і, попри все, українські воїни продовжують там знищувати ворога. Наступальні дії окупантів, вони призводять до збільшення, безумовно, втрат серед ворожого війська. Ну і загалом з березня, давайте візьмемо за часовий такий проміжок цього року, цей напрямок є, безумовно, одним з найгарячіших. Окупанти, як я зазначив, намагаються все-таки обійти місто і е, зі сходу зараз, е, ну, в принципі, це бачимо, їм е, вдається поступово робити, тим паче, що згідно з повідомленнями від колег з Deep State були просування в напрямку е, населених пунктів Попів Яр та Новоторецьке. Ось бачимо підтвердження безумо... безпосередньо на самій мапі. Так ось, зі сходу окупанти намагаються рухатися, але цей рух так само відбувається і з фактично заходу. Знову ж таки, тут може бути кілька варіантів розвитку подій, або вони тут хочуть просто фізично вийти безпосередньо до самого, самої Дніпропетровщини. Одне з завдань, як бачимо, на Запоріжжя вони просунулися. Російська пропаганда, до речі, буквально напередодні, чи не в кожному етері волала, мовляв, ми взяли Запоріжжя. Ось таку е, фігуру, значить, словосполучну вони намагалися використати. Ну, зрозуміло, що йдеться не про місто Запоріжжя Запорізької області, а про населений пункт Запоріжжя. Ну і там недалеко теж, ось ви бачите, теж є е, Ялта, до якої вони зараз намагаються рухатися. Так ось, вийти на межі Дніпропетровщини – одне з завдань. І, вочевидь, вони всіма силами намагатимуться його виконати. Але, окрім того, що просто вийти на межі Дніпропетровщини, вочевидь, вони намагатимуться і виходити далі на Покровськ з заходу. Ну і таким чином створювати додаткові загрози для цього населеного пункту. Логістика є одним, безумовно, з ключових елементів ведення бойових дій, і це було вже неодноразово підтверджено за час російсько-української війни. Знову ж таки, від початку самої Великої війни в двадцять другому році стало зрозуміло, логістика вибивається, стає неспроможною забезпечувати війська, війська змушені відходити, відступи свого часу і з Київщини, і з Харківщини, і з Херсонщини, яскраве тому підтвердження. Тож росіяни це теж прекрасно розуміють. Ворог наближається, намагається наближатися до основних логістичних шляхів. Ось моя колега сьогодні спілкувалася з військовим з бригади «Рубіж», і теж він же ж не випадково згадав, що логістика і шляхи постачання, навіть незалежно, де стоїть бригада «Рубіж» або де стоять інші бригади, залишаються вкрай обмеженими. Ворог це прекрасно розуміє. Ось ще ситуацію на Покровському напрямку трішки проаналізуємо. З моменту загострення боїв на цьому напрямку, тобто від початку, ну, приблизно вересня двадцять четвертого року, кількість застосування дронів з обох сторін зросла у п'ять разів. Про це повідомив Руслан Музичук, речник Національної гвардії. Буквально напередодні в етері Українського радіо він розповідав про те, що Покровськ залишається головним напрямком для росіян. З усіх, взагалі, спроб штурму на Донеччині аж сімдесят відсотків штурмують саме на Покровському напрямку. Йдеться, звичайно, про, він коментував саме райони відповідальності підрозділів Національної гвардії, згадував і про динаміку на Торецькому та Лиманському напрямках. Каже, що щоденно, ну, двадцять приблизно боєзіткнень – це, скажімо так, той мінімум. Ну і ще відзначив він, що е, говорив багато якраз про е, Покровськ. Що ще каже? Для точкових ударів по техніці зараз використовуються дрони. Проблема останніх місяців на Покровську – це дрони на оптоволокні. Багато йшлося, звичайно, про їх активне застосування ще на початку весни. І, знову ж таки, згадуючи торецький напрямок, тому що його оминати теж не можемо. Аж ніяк виклики для Костянтинівки, про які ми говоримо чи не щодня. Так ось, каже пан Музичук наступне. Бачимо, що зросло використання дронів, і про торецький напрямок теж розповідає, згадує, до речі, і бійців дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», які розповіли, що основною ціллю російських військ залишається саме місто Костянтинівка. Свого часу противник брав Авдіївку, Вугледар, Бахмут за допомогою авіації. Зараз, на жаль, Костянтинівка теж потерпає від ударів і не тільки авіації, але й артилерії, і дронів. Ну і сам Торецьк залишається, і торецький напрямок досить активним. Тут не йдеться якось про велику кількість боєзіткнень у порівнянні, наприклад, з тим таки Покровськом, але в цілому динаміка досить таки схожа. Противник зосереджує свої зусилля на Торецьку в районі Леонідівки, Яблунівки, Диліївки. Дещо раніше відбулося просування ворога ось якраз біля згаданих населених пунктів, ще Неліпівку варто згадати, і поступово, поступово, але, на жаль, противник, мусимо констатувати, там просувається.
Буквально днями колеги з проєкту Deep State писали, що розширив свої можливості противник і ближче до Часового Яру. Андріївка, Кліщіївка, там росіяни дещо змогли просунутися. Ем, так, ну і що? Поговоримо далі ще про Часів Яр, тим паче, що це місто теж залишається надважливим. Часів Яр, Краматорський напрямок. Там тривають міські бої. Росіяни перетворили фактично вже житлові квартали на купи цегли. Це підтверджують і бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Не випадково саме про них ми згадуємо. Вони тримають оборону Часового Яру вже, якщо мені не зраджує пам'ять, навіть понад рік. Так ось пресофіцер двадцять четвірки каже, що окупанти просто нещадно руйнують місто, використовують для цього найпотужніші свої з'єднання, зокрема дев'яносто восьму повітряно-десантну дивізію. Штурми росіян постійні. Якщо е, немає особливих зрушень на мапі, це не означає так, що там не відбуваються бої. Окупанти здійснюють атаки традиційними ось цими малими піхотними групами. Досить е, вкрай рідко, давайте так скажемо, вони застосовують бронетехніку, е, або ж, е, до речі, застосовують вони мототехніку і на цьому напрямку. Зараз Часів Яр навіть не місто, говорить пресофіцер двадцять четвірки, це стіни будинків, навіть залишки стін. Якщо подивитися у ретроспективі на трансляції, то можна побачити, що будівлі спочатку перетворилися на такі згорілі просто е, частини, потім руйнувалися стіни, ну а зараз деяких кварталів залишилася просто купа цегли. Там, де була будівля, зараз просто інколи біла пляма або пляма червона, в залежності від того, з якого матеріалу свого часу ці будинки були побудовані. Ну і окремо хотів би звернути нашу з вами увагу на південь. Ми вчора говорили про те, що там посилилися е, певні просування російських окупантів, але в контексті поки що їхньої логістики. Днями про це повідомляв і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він розповідав, що протягом кількох минулих діб на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог завдавав авіаційних ударів, використовував каби, артилерію так само. На Херсонському чи Придніпровському напрямках, як каже речник противник, марно намагався штурмувати позиції українських воїнів, здійснював обстріли самого Херсона днями і прилеглих до правого берега територіальних громад. Зараз ворог приводить переважно перегрупування, намагається проводити логістичне забезпечення і постійно проводить розвідувальні дії, якщо ми говоримо про наш український південь. Все, вочевидь, свідчить про те, що незабаром російські окупанти можуть потенційно розпочати активізацію бойових дій саме на півдні України. Ну і, до речі, ще хотів би згадати загалом про можливості противника і наші можливості. Дещо раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, ну, скажімо так, не прямо сказав, а натякнув, що можливі будуть і у нас контрнаступальні дії. Він зазначив, що Київ не планує сидіти в глухій обороні. Тут по-різному можна так трактувати цю його думку. І він додав, що Україна масштабує свої штурмові підрозділи. Утім, поки що про якісь наступальні дії взагалі говорити зась не варто розпочинати контрнаступ. Будь-де переконаний Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, каже, що потрібна перевага, точніше, абсолютно наявна перевага у противника в живій силі. І навіть якщо у нас співвідношення втрат, каже Грабський, один до трьох-чотирьох, то цього замало, потрібно як мінімум довести до п'яти-семи, щоб противник не встигав відновлювати свій бойовий потенціал. На цьому, друзі, ми поставимо три крапки в огляді карти бойових дій. Попереду більше інформації. Будьте з нами.